Розпаковка і огляд ліхтаря із AliExpress. Комплект у нас дуже багатий. Така вставочка, можна використовувати акумулятор не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а вісімнадцять триста п'ятдесят. Автономність буде менша, але ліхтарик буде зручніший у використанні. Є ремінець, щоб його зафіксувати. Є ось така кліпса для фіксації на поясі. Кабель для заряджання ю ес бі А на Type-C, до речі, кабель якісний, який можна використовувати. Кріплення на голову. Wurkkos H D п'ятнадцять R. В мене вже є такий самий ліхтарик Wurkkos H D п'ятнадцять, але без букви R. Буква R значить, що в цьому ліхтарику буде використовуватись один із двох світлодіодів червоного кольору. Ліхтарик із червоним кольором ідеально підходить для військових, що, власне кажучи, я й зробив, замовив для зе ес у такий ліхтарик, який можна перезаряджати, має акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер годин, перевірений, чесний, справді світити він на ньому буде дуже довго. Плюси цього ліхтарика в тому, що він універсальний. Вам потрібно його використовувати на голову, ви одягнули і використовуєте на голові. Вам потрібно його використовувати в руках, ви його взяли в руки і використовуєте. В ньому встановлено два світодіоди, які світять розсіяним світлом. У нас вимкнувся білий світодіод нейтрального білого кольору. І ось червоний світодіод я ввімкнув. Я ввімкнув режим один люмен на кожний світодіод. Звичайно, в режимі турбо вони будуть світити набагато яскравіше. Можна ввімкнути один світодіод, можна ввімкнути інший світодіод, можна ввімкнути два одночасно. Це в нас світить білий світодіод в режимі яскравого світла. Ми вмикаємо турборежим. Це в нас світить червоний світодіод в яскравому режимі. Вмикаємо турборежим. Насправді камера не показує, наскільки яскраво він у нас світить, це потрібно все вийти на двір, протестувати і зняти вам це відео. Тепер випробування на вулиці, ми ліхтарика вмикаємо, він у нас світить червоним кольором, щойно ми тут його протестили, він трішки розрядився, але це ліхтарик той, який на два світодіода і два білих. Дивіться, вмикаємо турборежим, це у нас є направлене світло. Так, взяли, дивимось, дерева не видно, вмикаємо направлений максимальний режим, і він нам ось підсвічує дерева. Світло насправді більше, ніж на камері здається. Перемкнулися на розсіяний режим. В принципі, дуже гарне, заливаюче світло. Власне кажучи, режим турбо. Дерева він у нас не підсвічує, світло чисто розсіяне вблизі. Тепер вмикаємо два світодіода. В режимі двох світодіодів він у нас буде світити ось так, і дерева підсвічено, і розсіяне світло. Але пам'ятайте, що в нас цей ліхтарик на дві тисячі люмен і по одному тисячі люмен на кожний світодіод. Тепер беремо наступний ліхтарик. Біле світло більш холодне, вмикаємо турборежим в білому кольорі. Ну, світло також заливаюче, тисячу люмен, в принципі, дерева не освічує повністю. Червоний режим буде освічувати нам вулицю ось так. Звичайно, червоний режим мало дає в нас світла, це такий чисто маскувальний режим, який вдалі не буде видно. Для зе ес у те, що треба. Можна вимкнути режим білий і червоний, але я навіть не знаю, як це можна в житті використовувати, щоб був і білий, і червоний світодіод. Значить, ми його протестували, якість просто прекрасна. Ставимо йому оцінку десять із десяти, один особистий мій, я вже використовую кілька місяців. Якщо ви купляєте варіант з білим світлом, один світодіод світить направлено, один світодіод світить розсіяно. З червоним світодіодом обидва світодіоди будуть світити розсіяно. Оцінку ставимо десять із десяти, ліхтарик рекомендую, а вигідно придбати з купонами і вигідними пропозиціями можна в нашій групі в Telegram.